Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Слухайте, знаєте, що насправді в житті кожної дівчинки вагому роль відіграє її тато. Тому що тато закладає її відносини у майбутнє з чоловіками. І від тата дуже багато залежить від того, як його донька, тобто як жінка буде будувати свої відносини з чоловіками у майбутньому. Так от, мій тато колись, я, напевно, була у класі, ну, можливо, сьомому. Я не знаю, як відбулася ця розмова, але суть розмови мені запам'яталась, напевно, на решту мого життя. Тато мені сказав: "Кицька, у тебе у житті, у відносинах з чоловіками буде два варіанти. Перший варіант – це коли він тебе забуває на наступний ранок. І другий варіант – це коли він тебе пам'ятає все своє життя". Я не розуміла ніц в тому шостому чи сьомому класі, про що він мені щебетав. Але розумієте, коли ти дорослішаєш, коли ти вже формуєшся як дівчина, коли ти вже ставиш на мету комусь сподобатись, чи тобі хтось сподобається. Хочеш, не хочеш, але слова тата відклались. І ти реально розумієш, що ти знаєш собі ціну. Ти реально розумієш, що ти можеш собі дозволити з тим чи з іншим чоловіком, чи взагалі потрібно це дозволяти. Слухайте, ну насправді це круто. Круто те, щоб він пам'ятав все своє життя лише тебе. І неважливо, з ким він там живе. Тому, знаєте, мама – це добре для будь-якої дитини, для хлопчика чи для дівчинки. Але тато для дочки відіграє дуже вагому роль. Тому що слово «тато» для дівчинки, воно дуже цінне. І коли тато тобі каже: "Ти моя красуня", ну все. Якщо тобі твій майбутній чоловік чи хлоп не скаже, що ти його красуня, кіна не буде, бо електрика скінчилась. Тому бережіть своїх доньок і вкладайте їм мудрість. Тому що що вкладете, так вона і побудує свої відносини з чоловіками.